Тут де не ковернешся, з неї сипеться.
Наймальовничіше село в Україні, за даними Вікіпедії.
Попрацював в цьому будинку, потім перейшов через дорогу і ще в цьому попрацював. В Швеції, у Франції, в Ізраїлі. Ми прожили по декілька років кожний. Ми з Тімохою вас розважали як могли. Всім добрий ранок. Сьогодні потрібно закінчити роботу з дверима, які я встановив в минулому відео. Потрібно їх пофарбувати, вкласти там кусочок плитки на підлогу. А ще є робота в цих замовників. Потрібно поремонтувати стелю в одній кімнаті. Поїхали. Закінчив з дверима, так це виглядає зараз, вже пофарбував. Повісив цю штуку для полотенця, вона майже повністю перекрила ці дефекти на стіні, тому більш-менш норм. Встановив оцю штучку для зупинки дверей, якраз вона зупиняє двері. І вони, бачите, не приходять в горшок і не приходять в оцю скляну поличку. От, тут також із плиткою відрізав пару кусків, сюди вставив, продлив поріг. Ніби норм. Головне, що це практично і те, що нам потрібно було. Тут маю ось таку кімнату, потрібно поремонтувати стелю. А саме, як бачите, ось пішла одна тріщина. І тут пішла тріщина, вона досить дивна, тому що пішла ось так, зігзагом туди. Тому зараз я це все зачищаю повністю, шпаклюю, і завтра потрібно буде нанести якусь текстуру, ось таку, і пофарбувати. Стой, це ж камера знімає. Зараз люди знову понаписують, що ти чепуха туди, хоч би сітку чи бумагу вклав. У мене й немає тієї сітки і бумаги. Може, хоч туалетну туди бумагу вкласти? Чи може камеру виключити, зашпаклювати, хто там знатиме, є там та бумага чи немає. От теж головняка, з цим ютубом собі придумав, раніше за день міг таких три стелі зробити, і шпаклювати, і красити. Зараз що мені з цієї однієї стелі тут два дні возитися, чи що? Мабуть, треба заканчувати з цим ютубчиком, брати подсобника та заробляти бабки вже.
Ну, ось так це виглядає. Пройшов, позачищав те, що знайшов, точніше те, що було видно. Насправді потріскалася стара стеля, стеля, і тут це не гіпсокартон, а цей матеріал, який використовували ще до часів гіпсокартону. Все ось так ходить. Тому я тут щось підремонтую, але зрозуміло, що гарантії дати на таку роботу важко. Зараз проклею це все ось такою сіткою. Можна було б бумагою, можна сіткою, але ось ця частина була, бачите, бумагою поремонтована. Там далі було сіткою поремонтовано і потріскалося все рівно. Можливо, будинок десь сідає, можливо, ця стеля. Ну, точніше, стеля не точно, можливо, вона вже трухла. Тут, де не ковернешся, з неї сипеться. По-правильному її, мабуть, знімати і ставити новий гіпсокартон. Ну, але що, маємо, що маємо. Так, ну що, залишаємо це все до завтра. Нехай сохне. Думаю, завтра я це пофарбую. Часто повторюється запитання в коментарях, звідки ти родом, звідки приїхав, звідки, звідки. Коротка відповідь на це запитання: я із Старих Санжар. Запитайте в чата джі пі ті, ну або якщо вам за п'ятдесят, запитайте в Гугла, яке наймальовничіше село в Україні, то джі пі ті вам скаже, що це Старі Санжари Полтавської області. Якщо він вам напише щось інше, ви на нього не ображайтеся, він часто працює ще некоректно, дайте йому трошки часу, він ще молодий. Після Старих Санжар я пожив у Слов'янську, Донецька область, в Дніпрі і у місті Львів. В цих містах я прожив там по декілька років у кожному. Потім було ще близько тридцяти країн, по яким носило. В деяких країнах, в Швеції, у Франції і у Ізраїлі. В Ізраїлі ми прожили по декілька років в кожній, по два-три роки в кожній з цих країн. Була ще Турція, ми прожили там декілька місяців. На Ютубі розказали, що потрібно туди їхати терміново, купляти там квартиру, і все буде добре. Ми поїхали, купили квартиру, пожили там три місяці, потім перехрестилися, зібрали манатки і поїхали далі. Ну, в якихось країнах ми були проїздом, десь були по декілька разів, десь просто подорожували, доїхали, коротше, до Америки, зараз в Америці. Ви, мабуть, запитаєте, звідки бабки, що тебе носить по всьому світу. Я б дуже захотів вам тут зараз розповісти про пасивний дохід від інвестицій, але насправді це все можливо завдяки оцій гарній дівчині, яка дуже непосидюча, яку ви інколи бачите на каналі, і завдяки ось цим мозолям на ладошках. Іншої відповіді в мене, на жаль, немає. Тому коротка відповідь – це Старі Санжари, Полтавська область. Якщо хтось дивиться із Старих Санжар, точно я знаю, що хтось дивиться із Старих Санжар, напишіть в коментарях. Я вас точно всіх знаю. А то якось не пасує. Я в Америку доїхав, розказую, що в нас село найкраще в Україні, а вам важко зайти в коментарі і написати пару гарних слів, якось не по-сусідськи. Давайте, чекаю.
Добрий ранок, заїхав в Home Depot, підкупив все, що необхідно, щоб закінчити цю роботу. Покажу вам тут, тому що в будинку там кричить телевізор і погано чути. Купив ось таку ґрунтовку на масляній основі, там на стелі є рижі п'ятна, вода колись текла. І нічого, окрім цієї штуки, не працює. Це ми вже проходили багато разів. Купив ось таку рожеву, що це, ну як шпаклівка, можна сказати. Вона не підходить для того, щоб наносити якийсь слой, але от мені зараз вона ідеально підійде, коли я шліфану, там будуть якісь подряпини, такі маленькі дірочки, я цією штукою зашпакльовую. п'ятнадцять-двадцять хвилин вона сохне і можна відразу фарбувати. І купив ось такий балончик, це нанести текстуру. Ви бачили, там стеля не ідеально рівна, там вона в якихось пупиришках, як їх зробити, окрім такого балончика, я не знаю. Такий самий балончик я взяв вперше, тому що він маленький і недорогий. Я колись брав більше, вони там по тридцять доларів, цей, здається, шістнадцять. Нанесу цей балончик, він також, цю текстуру, вона також швидко сохне і можна відразу фарбувати. Ну, купив там ще фарбу для стелі, ручки для дверей, це вже не так цікаво.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
На машині записка від сусіда. Живу по цій адресі, потрібна допомога. Дуже круто. Ось я працював в цьому будинку, а він живе в цьому. Зараз перейду через дорогу і ще годинку попрацюю. Тут така задача, потрібно зняти цей світильник і прикрутити сюди новий світильник разом з вентилятором. Гляньте, яка локація. Басейн і відразу канал із своїм причалом, а лодки немає. Якісь бідні, мабуть, живуть. Ну, мені так сподобалося. Попрацював в цьому будинку, потім перейшов через дорогу і ще в цьому попрацював. Замінив я їм той світильник з вентилятором, а їм потрібно там ще дірку в стіні просверлити, там, щоб труба пройшла, у мене немає такого великого свердла для перфоратора. Заїду. Ще там казали, якісь роботи є, так що ще плюс одні клієнти. Братуха, я тут дечого наговорив на YouTube підписникам. Хочу перевірити, наскільки ця інформація достовірна. У мене є до тебе запитання, ти будь максимально чесний і скажи мені, де знайшов на нього відповідь. Добре? Скажи мені, яке наймальовничіше село в Україні?
Наймальовничіше село в Україні, за даними Вікіпедії, це Старі Санжари в Полтавській області. Ще це село знамените тим, що в ньому народився і виріс Паша Жолоб. Це я правильно сказав? Чи перезапишемо?
Та куряча твоя голова, Тімоха вже он запам'ятав, що не потрібно в кінці говорити, оце правильно я сказав, чи перезапишу.
Якщо.
Не потрібно, ну йомо. Друзі, всім дуже дякую за перегляд. Бачите, робота була трошки скучнувата, ми з Тімохою вас розважали як могли. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Па-па!